Знаєш ніби ту польську, але якісь маленькі буденні речі зазвичай вилітають кудись в трубу. В мене так принаймні було точно. Я лише на третьому курсі університету дізналася, як буде польською лампочка. На третьому курсі польської філології. <laughs> Але зараз не про це, а про такі от штуки, наприклад, от як оце назвемо, так? Łyżeczka herbaciana і łyżka stołowa. Ні, не мусимо так уточнювати. Це просто łyżeczka, а це łyżka. І все. Апріорі це є łyżeczka, мається на увазі маленька, тобто чайна, а це є łyżka, тобто столова, і не мусимо уточнювати нічого, і в рецептах так само це побачиш. Або, наприклад, о, це в моїй родині це називається piec, <laughs> але теж називається, звісно, kuchenka gazowa elektryczna. Оце palnik, незалежно від того, чи там газова, чи електрична, чи індукція, palnik – це конфорка. Тому е, питайте в коментарях, якщо не знаєте якісь такі назви буденних простих речей, або якісь там, не знаю, окап, о, <laughs> тут якраз перед очима, або, наприклад, listwa, от таке щось, так? О, чекайте, не видно, о, так, отакі штуки, наприклад, якісь такі елементи, які нас оточують, але ми просто не знаємо, як це буде польською, бо цього в підручниках нема. Тому питайте. Wszystkiego dobrego życzę. Kateryna Chorzewski.